Передали майже вісімсот кілограмів продуктових наборів Селятинській територіальній громаді. Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує надавати гуманітарну допомогу буковинцям. Подробиці далі у сюжеті.
Зібрали харчові пакети для двохсот сімдесяти шести сімей. Волонтери української команди продовжують допомагати буковинським родинам.
Сьогодні ми вчергове вкотре передаємо одну з таких партій такої допомоги гуманітарної. Сьогодні передаємо в Селятинську сільську раду продукти харчування, які будуть складені у вигляді продуктових наборів і видані громадянам, які потребують цього.
Вдалося реалізувати таку акцію спільно з благодійниками з-за кордону, розповідає волонтерка української команди Олеся Буряк.
Вони в важкому стані, хтось втратив батьків. Хтось... Ми працюємо з, з перших днів війни, створилася така організація в Києві і створювалися різні представництва по кожній області. З перших днів війни ми отримуємо дуже велику кількість благодійної гуманітарної допомоги від французької неурядової організації. Зараз на даний час підключилися ще кілька країн і надають посильну допомогу у вигляді продуктів харчування. Вони в важкому стані, хтось втратив батьків.
Волонтери кажуть, вже доставили продукти в різні громади області.
Нещодавно ми передавали в Кіцманську громаду, ми видавали в Іванківецькій громаді. Ми періодично намагаємося охопити по можливості всі громади Чернівецької області.
Але спочатку, можливо,
Сільський голова Селятина Валерій Полінчук розповідає, наразі соціально незахищені громадяни, багатодітні сім'ї та дітки з інвалідністю найбільше потребують допомоги волонтерів.
українська команда вийшла на нас. Ми, ми також шукаємо, ми також шукаємо допомоги, тому що у нас з початку вторгнення Росії у нас дуже багато було внутрішньопереміщених, як ми працювали з різними волонтерськими організаціями, але завдяки працівникам цієї команди вони вийшли на нас. Ми, звичайно, не відмовились, тому що ми маємо цим потребу, у нас дуже багато незахищених верств населення різних категорій.
Волонтери, в свою чергу, вже готуються до нової благодійної акції та невдовзі планують видачу продуктових кошиків для Сторожинецької міської громади. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.